Доброго вечора ми з України. Сьогодні у нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять другого року, і християни вшановують свято Анни або Анни. Раніше це було дуже поширене ім'я цієї святої. В цей день взагалі жінкам категорично заборонялося ткати чи прясти, а вагітних взагалі було відсторонювали від будь-якої роботи, вони просто сиділи і молилися. Також в цей день робили завжди дуже такі гарні, цікаві поробки із соломи. Ось навіть ось такі гарненькі, як ви називають їх, до Різдва готували. Теж там, де була присутня солома, готували, щоб на Різдво це все було готове. Звичайно, вже стояли ялиночки, прикрашені різними прикрасами. Взагалі визначали і погоду на День Святої Ганни. Якщо, наприклад, в дванадцять годин сьогодні яка була погода, такою була і зима в цьому році. Взагалі, День Ганни вважався дуже таким, знаєте, важливим, тому що наближалися святки, і це були переддень і Різдва, і Василя, і Маланки, тому його завжди